Привіт! Сьогодні ми з вами будемо закривати жарені баклажани та перець на зиму. Нам потрібно 3 кг баклажан, 1,5 кг перцю, 1 кг помідор, 7 зубчиків часнику, 300 мл олії, 5 столових ложок соєвого соусу, 3 столові ложки цукру, 1 столова ложка солі та пів столової ложки чорного перцю. Баклажани нарізаємо соломкою, посипаємо сіллю, перемішуємо та залишаємо на 2 години. Перетерті помідори кип'ятимо з олією хвилин 10-15. Баклажани промиваємо у 4 водах. Баклажани добре віджимаємо. Додаємо до помідор та тушимо 15 хвилин. Додаємо нарізаний соломкою перець та тушимо до м'якості перцю. Додаємо сіль, цукор, мелений перець, соєвий соус та передавлений через прес часник та тушимо ще 10 хвилин. Салат розкидаємо по банках та закатуємо кришкою. Залишаємо до повного остигання. Ось, які вони вийшли. Смачного!